Ми збирали всіх директорів на нараду. На цій нараді роздали, до речі, от, дякую Інституту медіаправу і Раді Європи рекомендації, як висвітлювати під час виборчих перегонів, вони отримали. В нас виступали, цілий день проводили такий семінар, були представники Нацради в повному своєму складі, до речі, хочу відзначити, дуже конструктивна от співпраця Держтелерадіо з Нацрадою, буквально там вирішували з першого слова будь-які там питання. Були в нас представники Це Ве Ка, Ми аналізували, які помилки були в минулих виборчих кампаніях. Інструкції, власне кажучи, були одні, що вибори мають бути чисті. Ніяких тих заказух, чернух, цього однозначно не повинно бути. І друге було прохання, що буде який тиск, мій мобільний телефон, будь-який момент телефонуйте, будемо говорити з представниками влади чи ні. Ну, власне кажучи, таких не було в нас прикладів, тому от для нас це головна була інструкція. І не хочу приховувати, дуже складний фінансовий стан з тим, щоб зменшити тиски бюджету і багато зараз там боргових різних зобов'язань. Ми казали, що заробляйте. І вони заробляли. За півтора місяця ми відкрили гарячу лінію, куди отримували скарги і такі неофіційні. Офіційних скарг на сьогодні ми не маємо жодної. Неофіційні скарги були. Були на початку зауваження штабів і про те, що не виходять рекламні ролики, але це було пов'язано з тим, що не поступила передоплата. Згідно закону, ми вимагали отримання коштів, тільки після того реклама розміщалась. І було в нас три скарги, в основному це було пов'язано, коли відмовились в розміщенні рекламних матеріалів, на наш погляд, які носили неправдиву, скажімо так, інформацію, ну, грубо кажучи, чорнухою. От тому це було, таких було три випадки у нас, але вони письмово не оформились, ми просто це не допустили. От, ну і були спроби деяких мажоритарщиків пробувати зайти в суботу в день тиші. От, ну, безумовно, теж тут було відмовлено. Я, наскільки знаю, в деяких компаній приватних чи комунальних ці проблеми виникали. В нас, ну, власне кажучи, немає. Ну, з мого досвіду от роботи в дев'ятому-десятому році виборчої кампанії, якраз державні телекомпанії, в них же це, як кажуть, в крові, що то, що стосується закону, тут абсолютно порушувати не можна. Тому, якщо якісь і зараз можна говорити претензії, ми ще будемо таку роботу над помилками робити, це те, що стосується от такої прихованої джинси. От що стосується порушення законодавства, я сподіваюся, що скарг судових і не буде.
Яким чином намагалися оці мажоритарники зайти, ви кажете, на канали? Тобто це був який тиск, погрози, чи, можливо, там м'яко якось пропонували <clears throat> винагороду за це реклама, чи навпаки якісь сюжети, які, ну, джинса замасковані там під події якісь.
Ну, ми взагалі відзначаємо, що Дуже популярним мажоритарників були обласні державні телерадіокомпанії. От е, ті директори, які в нас з досвідом, кажуть, що як ніколи. Такий великий був інтерес, що навіть не було і того часу, де б можна було розмістити їхні рекламні матеріали. От, до речі, досить непогано, ми ще не маємо повну картину, але от я говорив, скажімо, з керівником там Хмельницької О Д Т Р К, то близько двох мільйонів гривень заробили. Це досить великі гроші для нашої системи, це більше, ніж це було минулі роки. Тиск, я не можу сказати, що це був тиск, скажімо, ну, такий, який там не можна проти нього там з якось там протидіяти, чи це, це був в більшості такі настирливе прохання. От. Ну, я в більшості нашим всім керівникам казав про те, що якщо вам дуже важко, телефонуйте, ми будемо самостійно вирішувати. Ну, власне кажучи, в мене був такий невеличкий дискусії стосовно в Полтавській О Д Т Р К, але я навіть не можу сказати, що це якась в даному випадку є проблема. По джі ен сі якраз от ми зараз для себе, ми робили наш моніторинг, от ми зараз відслідковуємо, ще не зроблено до кінця цю, ця робота. Є, скажімо, якісь наші думки, що це можуть бути розміщення матеріалів з такою прихованою рекламою. Безумовно, що це є, і я от з колегами, з медіаспільнотами спілкувалися, що якраз теж в цьому році треба відзначити, що її дуже багато стало, особливо по регіональній пресі, друкованій і телевізійній. По фактам, що поки що, як кажуть, ні пойман, ні вор, але ми хочемо це зробити, і такий аналіз обов'язково буде.
Моніторинг політичної реклами ви вели на цих виборах? От яка кількість її була взагалі по Україні? Ну і який прибуток, власне, отримали кампанії?
Ну, ми е, моніторили тільки ж наші державні телерадіокомпанії. Перше, що ролики, безумовно, це основне, це ключове. Інше були, скажімо, прохання там про м, деякі м, трансляції заходів тих чи інших, там, чи мітинг, чи зустрічі і так далі. В основному навколо цього було офіційне замовлення. Ми на колегії розглядали декілька днів тому звіт Чернігівської обладміністрації, Чернігівського Д Т Р К з питань інформаційної політики, то керівник сказав, що там, значить, орієнтовно мільйон двісті гривень заробили. От Хмельницька це там близько двох мільйонів. Ну, я розумію, що в межах от мільйон двісті до двох мільйонів це те, що зробило О Д Т Р К, ну це, знов-таки, це непогано, це більше, ніж минулі рази.
Якщо порівняти по замовним матеріалам, от, по чистоті по оцій, так, за попередні виборчі кампанії і цю виборчу кампанію, і за обсягами взагалі матеріалів Офіційних, які замовляли кандидати на виборах. От зросла кількість?
Так, зросла, безумовно, і знов-таки не можу зараз навести якісь факти, та тільки ж зараз аналізуємо, і зросла і кількість джинси. Ну, в основному це пов'язано з, з мажоритарними виборами, в основному це йде від мажоритарників саме там в регіонах. Обласні державні телерадіокомпанії, на них є певна ставка, вони привабливі для місцевих кандидатів в депутати, що саме через них доноситься та чи інша інформація. Ну, пов'язана ж і з фінансовою політикою, бо все-таки дешевше розміщення, безумовно, роликів по системі О Д Т Р К. Більше всього турбує, знов-таки, і я так відчуваю, що це в цілому медіаспільнота, що не очікували, от я з колегами спілки журналістів, з медіапроспілки говорив, не очікували такий вал саме джинси. Якось після Майдану ми трошки всі розслабились, все-таки якісь і планки, от наші етичні планки були підняті високо, і всі думали, що це буде стримано. Ну, а в даному випадку і складний фінансовий стан, і, ну, і знов-таки треба подивитися, які інші причини, але джинса в цілому зашкалювала. Це ж не тільки в О Д Т Р К. Знов-таки от і в телекритиці інформація та, яка розміщається, дуже по регіональним ЗМІ, друкованим пройшло, і абсолютно тут не тільки комунальні чи державні, а приватні так само. Я думаю, головна причина – це різке падіння фінансових доходів, і оце економіка падає, і десь з нею разом впали певні етичні такі планки, які не дозволяли би пере-, ну, заходити туди, куди не треба заходити до журналістиці. Ну, це треба разом всім оцінити з комісією з етикою, з медіаспільнотою. Але я думаю, що все-таки головна причина – економічний стан.